Тут жахливий сморід та сирість. Труби у підвалі старі та потребують ремонту. Скільки б люди не просили їх відремонтувати, комунальники на цю проблему не звертають увагу. Місцеві мешканці звернулись до народного контролю. Пан Олег бідкається. Підвал у будинку, що по вулиці Тракт Глинянський, 161В, затоплений та занедбаний. Чоловік хвилюється. Через це у його квартирі всі стіни в плісняві.
Ну, подивіться, яка та стіна. То все перший поверх. Все сирість тягне звідки? З підвалу, бо там все плаває вічно. Там ніколи сухо не було. Біля ліфта станете, сморід стоїть повний. Каналізація, все забите, все тече. Подивіться, що в підвалі робиться. Там рибу можна розводити.
Що там постійно стоїть вода, там в коліна води зайти неможливо. Тримати нічого не можна, там ніяких ні закруток, ні бульб, нічого взагалі.
Я на другому поверсі на кухні. Підходиш на кухню, платиш гроші за відведення води, за холодну воду, а тобі в лице б'є повітря таке, воздух догори, пух, вонюче, таке смердюче, що падаєш прямо. Крім того, що воно смердить, що наш дім стоїть на воді.
У міській раді кажуть, ремонт каналізаційних труб не проводився вже понад 10 років. Мовляв, не було коштів. Та тільки у справу втрутили журналісти народного контролю, комунальники пообіцяли, спільно з Львівводоканалом замінять труби вже цього літа. На роботи відвели близько 2 мільйонів гривень.
Причина чотирьох будинків 161А, Б, В і Г полягає в тому, що при будівництві, це провесінь будували ці будинки, не належно облаштували каналізаційну мережу вуличну. Цих коштів однозначно, що вистачить на те, щоб придбати матеріали, щоб оплатити роботу. В межі, щоб виконати цю роботу, водоканал порахував, що може виконати десь за 3 місяці.
Ми перевіримо, чи зремонтують тут каналізацію. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.